Всім привіт! Мене звуть Ліза, і я вже більше двох років працюю художником на фултаймі. І тема сьогоднішнього відео – це лайнарт. А саме чому він в тебе не виходить і як же покращити його якість. А ти поки підпишись і постав лайк. Я хочу зробити цей туторіал максимально структурованим, тому розіб'ю його на чотири пункти. І почнемо ми з підготовки скетчу. Перший лайфхак, про який ми поговоримо, потрібно знизити прозорість шару зі скетчем до мінімуму, щоб він ледь-ледь проглядався. Тобто буквально встановити прозорість шару до п'ятнадцяти відсотків. Також гарним рішенням буде змінити колір скетчу на будь-який інший, щоб збільшити контраст між ним та лайнартом. Навіщо? Це потрібно для того, щоб ви краще бачили, як виглядає ваш лайн в моменті, а скетч не збивав вас з пантелику. Колись це буквально врятувало мій лайнарт і зробило його краще. Якщо ми розглянемо результат праворуч, ми побачимо, що лайнарт повністю зливається зі скетчем і зовсім не зрозуміло, як він виглядає в моменті. І, скоріш за все, кінцевий результат вас трошки обурить. А на прикладі ліворуч ми чітко бачимо лайнарт, все зрозуміло і питань до нього немає. А якщо вам все ще досить складно робити чіткий лайн, спробуйте робити його в декілька підходів, кожного разу малюючи його більш чітким та детальним, доки не досягнете бажаного результату. Також пам'ятайте про роздільну здатність холста. Тому що важливо, щоб ваш лайнарт і в цілому малюнок були чіткими та не піксельними. Виставте роздільну здатність холста від трьохсот ді пі ай і вище, і якщо вам потрібно зменшити розмір для друку чи інтернету, використовуйте правильний метод стиснення. Друге і, напевно, найголовніше, потрібно припинити малювати маленькими штрихами. Слід пам'ятати, що фундаментальна база будь-якого лайнарту – це чітка плавна лінія. Який варіант вам подобається більше? Ось цей перший або другий?
Вау!
Ну, звісно ж, другий. Коли лінія чітка і плавна, вона автоматично стає більш привабливою для ока. Перш за все, нам необхідно позбутися цього волохатого лайну, який в народі кличуть курячим дряпанням. Він утворюється, якщо замість однієї плавної лінії ми робимо багато маленьких штришків. Візуально це виглядає приблизно так. Ось я роблю рівні лінії, не відриваючи руки від планшету. А тут я роблю багато маленьких рисочок, постійно відриваючи руку. І, умовно кажучи, чіркаю зап'ястям. Це, по-перше, спричиняє поламану форму та непропорційність малюнку, і, по-друге, лайн стає кривим та неохайним. Якщо у вас є ця проблема, спробуйте додати впевненості до своїх рухів. Цей пункт на початку може бути не найлегшим для виправлення, але він дасть вам найбільш помітний апгрейд лайнарту.
Не бійтесь зробити помилку та використовувати гумку або контрол зет. Краще з десятого разу намалювати красиву рівну лінію, аніж нерівну з першого. І чим більше у вас буде цієї практики, тим ріже ви станете використовувати контрол зет. І ось декілька лайфхаків, щоб це сталося швидше. Перше, робіть більш швидкі рухи. Не вийшло – відміна, наново. Друге, використовуйте лікоть при малюванні. Чим довша лінія, тим складніше її буде намалювати зап'ястям, так як ваш рух доволі обмежений. За допомогою зап'ястя ви можете малювати хіба що якісь невеличкі деталі. Третє, коли ви малюєте в традіжці, ви зазвичай повертаєте папір, щоб вам було легше малювати. Ви також можете обертати холст в діджиталі. Якщо вам здається, що певну лінію надто складно намалювати, спробуйте повернути холст, щоб отримати кращий кут. На початку всі ці правила можуть здатися вам незвичними, але ідея полягає в тому, щоб намагатись вести лінію впевнено, поки це не стане вашою звичкою. Головне не боятись помилок та виправляти їх відразу. Третій пункт – змінюйте товщину ліній для об'ємного вигляду. Для ліній, які походять з однієї точки в одному напрямку, або для перпендикулярних ліній, буде дуже класно виглядати збільшення товщини на грані стику ліній. Різниця очевидна. Цей варіант доволі нудний, а цей виглядає більш цікаво. Також важливою є товщина деталей. Зазвичай краще робити деталі більш тонкими лініями, а товсті лишити для контуру об'єкта. Це те, що я обожнюю в лайнарті. Ми робимо контур об'єкта товстішим за те, що знаходиться всередині, і таким чином ми підкреслюємо його силует та форму, і візуально виділяємо його на фоні інших об'єктів. Але, звісно, треба не переборщити, тому що що занадто, то не здраво. Якщо робити все однією товщиною, сам об'єкт читається набагато гірше та й взагалі виглядає якось сумнівно. При цьому об'єкт ліворуч приємний для ока і всі деталі гарно зчитуються і не зливаються між собою. Ви також можете погратись з товщиною лінії і спробувати робити акцент на різних деталях. Дивіться, як відразу змінюється картинка. Ті місця, які ми хочемо виділити найбільше, ми відповідно робимо товстішими. Також ширина лайну змінюється від відстані. Чим далі предмет, тим тонша лінія. Ми маємо об'єкт з доволі широким лайном, але чим ближче до лінії горизонту цей самий об'єкт, тим меншим він стає. Те ж саме відбувається і з лайнартом, він стає тоншим. Так що, якщо ви хочете показати якийсь об'єкт наближеним, робіть контур товстішим, а якщо навпаки треба зобразити віддалений об'єкт, робіть його тонкішим.
Також, розфарбовуючи ілюстрації, ви використовуєте світлі кольори для місць, де падає світло, і темні кольори для тіней. Те саме стосується лайнарту. Для світлих ділянок робіть лайн тоншим, а для темних товстішим. Це також допоможе створити тривимірний вигляд, навіть не накладаючи тіні та світло. Четверте, спробуйте різні кольори для лайну. Ще один пункт, який може значно покращити якість вашого лайну, це вміння показати глибину малюнку завдяки атмосферній перспективі. Об'єкти, що розташовані ближче до глядача, здаються більш чіткими, деталізованими та більш контрастними. У той час як об'єкти, розташовані далі у просторі, розмитіші, менш контрастні та мають мало деталей. Якщо ви хочете показати, що якийсь об'єкт знаходиться далі в просторі, зробіть лайн світлішим. Це додає динаміку кадру та робить його не таким плоским. Особливо це важливо при малюванні якихось великих ілюстрацій. Наприклад, ми малюємо, скажімо, пейзаж. Ми хочемо показати об'єм кадру, що всі об'єкти знаходяться на відстані один від одного. Якщо, припустимо, гора знаходиться близько до нас, ми маємо зробити більш темний лайн. І чим далі від нас всі інші гори, тим кожна наступна буде світлішою. Ось так. Друзі, я дуже дякую вам, що додивились це відео до кінця. Я буду рада, якщо ви залишите у коментарях до цього відео ваші питання та інші робочі лайфхаки, мені та іншим художникам буде дуже цікаво почитати. Тож, якщо це відео було вам корисне, ви можете поставити вподобайку та поділитись з ним із друзями. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм та телеграм, де я у першу чергу публікую свої нові малюнки. Всіх обіймаю і до зустрічі у нових відео!